З першого грудня українці можуть подати заявку на одноразову виплату розміром у тисячу гривень за програмою «Зимова єПідтримка». Заявку на отримання коштів можна подати через Дію впродовж трьох місяців зими – грудня, січня та лютого. Виплати надійдуть на карту національного кешбеку. Офлайн з четвертого грудня заяву можна подати через Укрпошту, а з десятого грудня у банках-партнерах. Кошти можна буде використати впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи подали необхідну заявку балтяни та на що спрямують цю тисячу, запитала у містян Балінформкомпанія. Чи оформили ви вже заявку на допомогу у тисячу гривень через програму «Зимова єПідтримка»?
Ні, ні.
Чому?
Тому що нема время коли.
Не. А не будете, не плануєте?
Не плануємо.
Не планую через єПідтримку.
Ні, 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 ні.
Нічого, розкажіть нам.
Просто на що мені ці подачки?
Чи відправили ви вже заявку на отримання тисячі гривень через програму «єПідтримка»?
Ні, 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 ні.
Ні. А плануєте?
Да. З нового року.
З нового року.
Да.
А на що плануєте витратити ці гроші?
На комунальні. До за оплати за газ.
Чи це є актуальним така от підтримка зараз сьогодні для кожного українця чи ні?
Дуже мало. Дуже мало коштів.
Скільки ви б хотіли би?
Ну, мінімалку хоча б, щоб на кожну людину дали, особливо пенсіонерам.
Ні, я не оформляла і не бажаю.
Чому?
Та, я знаю, люди говорять різне. Та як то говориться, не знаю, як вам сказати правильно.
Говоріть, як є.
Недаром та приказка, що скупий платить дважди. Ми не знаємо, які можуть бути последствия після неї, цієї тисячі. Я не ризикувала, ні я, ні мій чоловік. Не хочемо. Зараз під час цієї війни підтримка кожного українця – це правильно, хоч і якісь дати кошти для того, щоб утримати дітей, сім'ю, але просто я не знаю, які будуть далі можуть бути последствия.
Не оформляли, да.
А чому?
Потому что я не знаю. Я на работу ходю каждый день.
Ага.
Ты этот, э, не знаю.
Вже оформили ви заявку на отримання тисячі гривень через програму «Зимова єПідтримка»?
Не, ні.
Ні. Чому?
Лень <laughs> поки.
Не хочете? Чи, можливо, не знаєте як?
Побачимо, тоді пізніше вже.
Пізніше хочете, так?
Да, да.
А на що плануєте витратити ці гроші?
Ну, скоріше перечислимо на З С У.
На З С У.
Да.
Та й що в мене нема того телефона?
Ага.
Ти
А можна навіть і через відділення Укрпошти оформляти?
не розумію.
Не розумієте цього, так? Да?
Ні, ні.
То, можливо, підіть до Укрпошти.
Ну, та зараз може, а на онуку можна?
На всіх можна українців.
Ну, то вона при, прийде, та я оформлю на нього.
Мене не було на той час в країні, та я не оформляла. І
А у вас є час, є грудень, січень і лютий для того, щоб зробити це.
Може, комусь більше потрібно.
Ви не плануєте цього робити?
Ні.
Вважаю, що два рази на ринок сходити з тою тисячею чи заплатити комуналку я обійдусь. Я вже не на такому рівні, що не обійдусь без тисячі.
Ні.
Чому?
Ну, тому що мені поки вони не треба.
Не потрібно.
Ні. Хай йдуть лучше на З С У.
А там є така функція, що можна ці тисячу гривень відправити на З С У.
Відправлю.
І оформити заявку.
Да, і оформлю, відправлю на З С У.
Не оформлювала. Надивилась відео в Тіктокі, де говорять, що лучше не треба. Не, і все.
І не плануєте?
І не плануємо.
Це я йду в Приватбанк спросю, бо я ще заявку не робила.
Так, але плануєте?
Планую.
А на що плануєте ці гроші витратити?
На квартирну плату за газ. А на що я получаю цих чотири тисячі пенсії, та й все.
Чи оформили ви заявку на отримання тисячі гривень?
Ні, доброго дня.
Не оформили.
Ні.
А плануєте?
Ні.
Чому?
Не хочу, не горю желанням. Не знаю, як ма причини, просто не, не, не горю желанням.
Да, оформила.
Оформили, так?
Ну, ще немає, не прийшли.
Так. Як ви через який ресурс ви це робили?
Через Дію. Через Дію приложення розробила. Ну, ще немає.
Так. А на що плануєте їх використати?
На що? На аптеку. На аптеку, на, на ліки.
Так, як ви вважаєте, наскільки це є важливим і актуальним сьогодні така підтримка від держави?
Ну, так якби не сильно, ну, хоч щось. Але не думаю, що це дуже так аж багато.
Куди йдете?
Приватбанк.
Так.
Бо я там пенсію получаю.
І зараз плануєте цей рахунок відкрити?
Да. Сейчас.
А на що плануєте ці гроші використати?
За світ заплачу. У мене тисяча двадцять рублів якраз за світ і заплачу. А що я? Три тисячі получаю пенсію, що твої пенсії? І дрова купи, і все, і їсти купити.
Не треба мені нічого отримувати. Я, щоб дітей відпустили віти, які осталися там, які захищають нашу Україну.
Е, вже отримали.
Отримали, так?
Так, і використали на комунальні послуги.
На комунальні послуги, так?
Дякую. Так, так.
Скажіть, будь ласка, а оця така от програма, така підтримка сьогодні українців потрібна чи ні?
Звичайно, потрібно.
Чому ви так вважаєте?
Я вважаю, що потрібно, тому що такі часи і донатити на З С У треба, і на інші потреби, тому потрібно. Дякую.
Да, отримала. Ні, заповнила, але ще не отримала.
Так, через Дію чи через Укрпошту, як?
Дію.
Через Дію. Маєте смартфон?
Ага, да, да.
Так. Як ви вважаєте, наскільки це потрібно сьогодні?
Я думаю, що потрібно. Людям треба. Але ж хотілося і, і допомогти ж, але і так, і так. Не знаю. Хто як.
На що ви ці гроші витратите?
А заплатю за комунальні. Та й все.
В основному ці кошти люди використовують на комунальні послуги.
Я думаю, заплатю за комунальні, за, за газ.
Як бачимо, думки балтян розділилися. Одні навіть не збираються отримувати кошти підтримки, інші вже все оформили та дякують державі за таку можливість. Тож нагадуємо, тисячу гривень можна буде використати на товари українського виробництва, комунальні послуги, купити квитки на потяги Укрзалізниці, відвідування культурних заходів, ліки, книжки українських виробництв, мобільний зв'язок та на підтримку Збройних сил України.